Це черга в одному з медичних закладів Чернігова в останній день проходження військово-лікарської комісії для обмежено-придатних. Чоловіки намагаються отримати обхідні листи, серед них і чернігівець Владислав.
Сьогодні в зв'язку з тим, що можуть ввести штрафи, як і всі тут, ми тут.
Дмитро Надточій каже, пройшов лікарів, тепер стоїть у черзі до голови комісії. Це зайняло у нього 2 дні.
Вчора почав проходити.
Тривалий процес, так?
Ну так, ну 2 дня займає. За день ну нереально пройти.
Чернігівець Андрій розповідає, у квітні вже проходив ВЛК.
Це мене просто після лікарняного, ну, мені дали тимчасово непридатний, і треба пройти повторне ВЛК. Минулого разу дуже швидко, сьогодні дуже довго.
Зі слів голови військово-лікарської комісії Наталії Лазарук, згідно з наказом Міністерства оборони номер 402, 5 червня – останній день проходження ВЛК для обмежено придатних осіб.
Наше населення сподівалося, я так думаю, на ще одне продовження цього терміну, але так не сталося, тому от у нас такі черги зараз цей тиждень. Для того, щоб пройти військово-лікарську комісію, людина має оформити направлення або в резерві плюс в додатку, або отримати безпосередньо в ТЦК та СП. Воно оформлюється через оберіг. І приходить потім запрошення в резерв, пишеться там дата і яка лікарня, де він має пройти.
У лікарні оформлюють документи та видають обхідні листи, каже Наталія Лазарук. Люди мають пройти обстеження у психіатра, офтальмолога, терапевта, хірурга та отоларинголога.
Вони роблять обов'язково рентгенографію органів грудної клітини або флюорографію. І особам більше 40 років або за показами ми робимо кардіограму. Інше обстеження по показах, ну, в залежності від які діагнози, які хвороби у людини в анамнезі. От все, потім вони підходять до мене, я вже заключний висновок роблю.
Наталія Лазарук пояснює, лікарі мають приймати не більше ніж 50 людей на день.
Приймаємо і більше, але це важко фізично, морально.
За словами юриста, який консультує військових та їхні родини Юрія Танасійчука, порушення правил проходження ВЛК тягне за собою адміністративну відповідальність, а саме штрафи від 17 до 25 тисяч гривень. На брифінгу 4 червня речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський розповів, що ті, хто не встиг до 5 червня пройти ВЛК, можуть звернутися до ТЦК та СП з відповідним повідомленням, аби уникнути покарання.
Цей механізм працює в залежності від людського фактору, зокрема окремо взятих ТЦК і їхніх керівників, і способу чи принципів прийняття рішення, принаймні на своїй практиці ми це зустрічали.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.